Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі U A. Перебирали старі речі і знайшли ось такі кіндери дев'яносто другого, четвертого, сьомого років. А ну напишіть у відгуках, була у вас хоч одна із колекцій. Тут вони не повні, тут якісь ось крокодили, змії, левенята була популярна колекція, акули, безумовно, популярна колекція. Також дивіться, там різнобой, медведики такі, пінгвінчики, вечірка. Також, я думаю, була у багатьох. Це привиди в магазині маленький. Бегемоти. Неповна колекція, але тупо класна колекція, дуже вона мені подобається. Подивіться, яка в них взагалі цих кіндерів розмальовка. А їм понад тридцять років. Уявляєте? Це із колекції зірки. У мене вона лише одна. Колекція слоненят, лише два. Це також якісь будиночки, вони, до речі, один в один вкладаються. Жабки їх небагато, але також була зимова колекція популярна. Динозаврики, які щось будують, прикольні. Медведиця така ось. Це перевертиші. Вони потім стають кораблем, ракетою, машиною. Тут у нас із... А, це, бачите, ще є один гномік. То вже із різних колекцій абсолютно. Там якісь машинки. Це, до речі, чупа-чупс. Туди вставлявся. Також привозили друзі із-за кордону. Сюди вставлявся чупа-чупс ось так. І потім ти натискав, чупа-чупс виїжджав, а він робив ось так. Зараз ця іграшка виглядає максимально дивно, але була така іграшка. Ось такі машинки. Ця штучка з'їжджала по цій спіральці. Ну і ось такі машинки. Загалом ось така цікава колекція. Вона якась курочка ряба, певно. Ось така цікава колекція знайшлася. Я знаю, кому я вже віддам. У нас є сусіди. Хоча свого часу, повторюсь, це було топчик збирати. У мене довгий час вони стояли ще в серванті. А оце знаєте що, друзі, згадаєте? Попригунчики такі. У нас вони кінець дев'яностих, двохтисячні, у нас було їх дуже-дуже багато. Вони також стоїли кошти, але ми навіть їх з п'ятого поверху запускали, вони гарно літали, я вам скажу. Головне було друг другу око не вибити. І дуже багато, скільки їх тоді загубилося, вони ж десь попадає, відлітає і не знайдеш. Особливо, якщо там були попригунці зеленого кольору, то все, попало в траву, до побачення. Ось такі. Оце вам такий ще один привіт із дев'яностих. Напишіть у відгуках, у когось із вас була, чи точніше був хоч один кіндер із будь-якої серії, представлених ось тут на столі. Знаєте, трішки ностальгії. А це, до речі, я вам покажу, для прикладу взяв три кіндера сучасні. Купувались вони вчора.
Ось такі іграшки. Це у нас кіндер із серії Marvel. Це у нас кіндер Super Mario. Це типу як якийсь такий, знаєте, брелок, який одягається ось цією ниточкою на рюкзачок дитинці, там, коли йде в школу. А це іграшка, якась тваринка. Це у нас левеня. Якщо чесно, друзі, тут сімдесят п'ять і по шістдесят дві гривні коштує цей кіндери. Я б не віддав би за них такі кошти. Це моя особиста думка. Обирати будь-кому, в будь-якому випадку вам, але я б за них такі кошти не віддав би. Дякую, що в мене були в дитинстві ось такі кіндери, але вони мені і зараз подобаються. Дорос-, дорослій людині, е, саме в плані колекціонування. Я знаю, що багато хто ще навіть купує до своїх колекцій тих кіндерів, які не вистачає саме із дев'яностих. От, наприклад, бегемоти — це дев'яносто другого року колекція, уявляєте? Ці левенята, це з якого року вони, почекайте, з дев'яносто третього, ось тут пишеться на левенятах. Ну, тобто, їм понад тридцять років, а вони в ідеальному стані. Вони в мене взагалі валялися десь там наверху. Випадково я їх знайшов. Ось така собі колекція. Дякую за увагу. До нових зустрічей.